Сьогодні з нами на початковому інтерв'ю є Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Вітаємо тебе, Остапе. І якщо розпочинаємо в такому затемненому форматі, то, звичайно, що після а, підриву на Кримському мості, який ми всі споглядали, раділи відверто, так, тому що ми розуміли, що, що це означає. І а, так як вони зухвало його будували і його пропагували, то ну, мають те, що мають, на що заслуговують зрештою. І ось ці всі <clears throat> обстріли в понеділок, вони фактично були ну, десь такою реакцією їхньою на, на те, що відбулося в Криму. Як ти це все сприймав і як ти вважаєш, українське суспільство відреагувало на це все?
Моє шанування, дорогі колеги, взагалі така інтимна атмосфера. Там, де менше світла, там завжди більше любові, так кажуть. А в нашому випадку це дуже добре стосовно країни своєї, бо там, де буде менше світла, там буде більше цінування тих всіх благ, до яких ми звикли. Можливо, ми їх так не цінуємо, як повсякдення, але все ж таки, за які ми боремося, за той комфорт, за, за себе, за своє адекватне, нормальне життя. Тому я вітаю насправді такий дуже, можливо, дивертисмент, такий ваш, ваше рішення з погашенням світло, світла на початку етеру. Воно має до певної міри якийсь навіть символічний сенс, що дійсно в тотальну економію всього ми заходимо, і це є теж різновидом нашої перемоги, нашої здатності реагувати на виклики, які іншим, більш ситим і забезпеченішим народам навіть і не снилися. Тому нехай це буде так. Ви запитуєте, Наталю, про, про Кримський міст. Я дуже обережно зразу поставився до цієї історії. Не з тих міркувань, що воно мене не тішить. Безумовно, я теж, як і всі українці, е, ну, насолодився кілька разів, знаєте, поставив собі на автоповтор е, той момент. Воно, воно приємно є, це, це тішить, тому що будь-що, що робиться на шкоду ворогу, це вже є добре, і це є логіка війни, і тут не, не треба цього соромитися, і це те, теж треба собі, знаєте, інколи смакувати. Але поза тим, я, я би не, не біг попереду поїзда і не розмахував би такими, знаєте, одно, одно, такими одностайними і категоричними думками про, про те, що це такі великі наші бали, бо я припустив одразу, що е, відсоток імовірності, що це е, все ж таки може бути щось ще інше, аніж просто там успіх, наш, я припускаю, і зрештою технологічно я до цього підходжу, власне, технологічно, бо мені здається, якраз російському терористичному від сьогоднішнього дня можемо офіційно вживати вже таке формулювання. Терористичному режиму завжди е, потрібні ось такі ще одні додаткові е, підстави, якщо ви хочете таке слово, для е, розкоркування своєї люті, свого гніву, для виправдання, власне, для свого суспільства більш масованих, мстивих, каральних е, дій. І, власне, це все в одну картину лягає. Це не значить, що не потрібно нам нічого робити, бо нам все одно вже е, нема що втрачати. Але я за те, щоб трошки завжди в умі тримати трошки ширшу картину, е, ніж зазвичай ми так емоційно можемо сприймати. А українці дуже все адекватно сприйняли, вон їх, нас уже не налякати. І чи це Кримський міст тут має значення, чи не має, і без Кримського моста вони для нас є вороги, причому осатанілі і оскаженілі, власне, терористичного і диверсійного характеру вороги, не воєнні, тому що воєнний ворог може навіть інколи викликати повагу. А от до тої всьої худоби от просто нема слів поваги ні до чого. І, власне, їхня безлімітна зараз така диверсійно-терористична фаза, тому зайвий є доказ. І нас уже абсолютно, для нас нічого не міняється. Для України всі рубікони уставлені до цього терористичного кремлівського путінського режиму вже давно перейдені. І мостом більше, мостом менше, ми все одно в такому стані війни протистояння, що нам треба просто долати кожен виклик, що ми зрештою і робимо. І ці масовані обстріли якраз показали. Уже, можна сказати, таку, ну не те, що загартованість, я б найменше хотів, знаєте, таким хвалитися в час війни, але, власне, таку ту, ту же нашу загартованість, готовність абсолютно до всього, нас не можна вже демотивувати. Жодні морально-демотиваційні спецоперації, психологічні проти нас уже фактично не будуть діяти, бо ми вже маємо товсту шкіру, нарощену цією війною, і ми знаємо, за що вона. Тому це от ще доказ нашої цієї моральної стійкості і вищості від ворога, однозначно.
Остапа, я, як на мене, що в понеділок Чи цього тижня, чи після падіння Кримського мосту стало, на мій погляд, важливим, і хочеться вашу думку з цього приводу почути. От мені здається, що загалом російським політиком і навіть російське суспільство цього тижня дуже яскраво себе продемонструвало. Ну, в першу чергу, це політики, які ще раніше там намагалися розповідати про, ну, умовні демілітаризації, денацифікації, ну і ті терміни, про які говорив президент Російської Федерації Путін. І от ця кровожерливість, ця радість, яка була у всіх російських пабліках, що страждає мирне населення, що просто в центрі Києва е, падають ракети, розриваються біля університету. От, е, як на мене, дуже показовим стала ця радість, і мені здається, що вони, е, Російська Федерація вже також остаточно скинула маску навіть і самі для себе. Е, як ви гадаєте, які це може мати наслідки, що вони бачать те, що їхнє суспільство здатне тішитися смертям українців?
Та воно не здатне тішитися, воно взагалі дихає тим сірководнем і тим вуглекисним газом, який їм треба назад запустити в їхні бронхи і астми, розумієте. Не, якраз це навіть уже навіть дійсно, ви праві, це навіть не маска, це їхнє нутро, яке ніколи, чесно кажучи, і сильно не замасковувалося. І оця дійсно радість, бо я теж бачив ті скріни, і ви це бачили з маси пабліків публічних, з маси там телеграм-каналів, фейсбуків там і, і бозна що. Якраз їхня така зоологічна радість за е, руйнування, за смерті, за підпали, за пожежі, за вибухи, за ракети, е, воно, воно нас вертає все одно до того першовитоку, чим є війна. Це є геноцидне явище, геноцидне знищення на підставі національної ненависті. І вони свою національну ненависть уже нічим навіть не замасковують і не приховують. І я хочу сказати, що це теж є ще один їхній крок до е, тої остаточної е, якби, е, розцивілізації, тобто позбавлення себе цивілізованого будь-чого. Це є той такий розвіртуал звіра, який вони демонструють, і це оте, ну, така, ну, дійсно екстраверсія оцієї, оцього нутра е, чистого зла, абсолютного зла, якраз безпідставного, тому що е, ненавидіти когось лише через факт його існування, Це є е, ознака, ну, все ж таки, вже отого, то навіть не людини, а от такої якоїсь бедлячої ідентичності, яка просто якоюсь перехідною, знаєте, між потворою, монстром і, і, і чимось е, людським. Тому воно мене не здивувало насправді. І нехай вас теж не дивує, і наших глядачів теж нехай не дивує, по той бік немає народу з якимось громадянським чуттям, своєю системою координат. Там все ж таки, ну, це стіло, стіло, якому постійно треба давати, румигати якісь показові успіхи. І я тут мушу це сказати, навіть якщо це не сподобається чи вам, мої колеги, чи нашим слухачам, але е, все ж таки в них зараз якраз оцей звірський підйом. Тому що ці показові, начебто успішні масовані ракетні обстріли, вони все ж таки, треба сказати, дещо перекрили оцю кризу від могілізації, від втечі, від незадоволення і так далі. Вже цей відтік стався. В Росії вже лишилися ті, які і так є рашистами, путіністами, просто до мозга кісток, і, я не знаю, там до кінчика е, хвостів тих своїх е, е, чортячих. Е, тому для них якраз вкидаються отакі начебто показові е, успіхи, аби спричинити цей підйом їхній. А в, в звіра кращого слиновиділення нема, як вигляд крові, вигляд чогось, що дійсно викликає кровожерливість. Тому тут нічого дивного нема, це підкормка, ось підкормка цієї парнокопитної всьої багатомільйонної челяді людей, які харчуються чужими стражданнями, харчуються ненавистю, нетерпимістю, харчуються ось війною. Ось таке ми явище маємо в двадцять першому столітті.
І зрештою в нашому ефірі, Остап, ви говорили якраз про те, що от наступний етап після цього їхнього ганебного програшу на полі бою буде більш кривавим.
Так.
І мені здається, що якраз ви це мали на увазі, і ми вже це спостерігаємо, тому що, ну, як би не було, жертви є, і хто зна, ну, як, як це далі може розгортатися.
Так.
Безумовно, те, що роблять наші протиповітряні сили, так, так, наскільки вони нас захищають і ці ракети збивають, це щось неймовірне, і, і ми, безперечно, цим пишаємося, але розуміємо, що може бути різне. Ви згадали також про те, що справді сьогодні ПАРЄ визнало своїм голосуванням, прийняло резолюцію про те, що Російська Федерація – країна-терорист, і те, що вона робить, це ніщо інше, як терористичні дії. І це для нас дуже важливо. Розкажіть і, будь ласка, от якраз прокоментуйте це для нашої аудиторії. Ну, наскільки це важливо, що може бути далі, як це буде виглядати на мапі світу загалом?
Це дуже важливо, це показово. Безумовно, перебільшувати не треба вже аж так, тому що є певна інертність в, в міжнародних процесах, і то не робиться вже зразу на зразу. Але е, сам факт, що це з ПАРЄ почалося, ну, ПАРЄ в міжнародній системі геополітики не є якимось там передовим органом, це не Радбез, це не ООН, це не Євро... Ну, це, це такий демонстративний, декларативний майданчик, який, власне, задає оціночні судження. І нам тут важливо, що, власне, таке оціночне судження, як терористичний режим, тобто Росія, уже запроваджується в європейський дискурс на рівні колективного рішення. І це абсолютно є важливо, і це, власне, те, що, ну, ми могли би і хотіли би, щоб це було ще навесні, але, ну, є так, як є, краще пізно, ніж ніколи. Воно насправді не пізно, просто Європа теж до певної міри придивлялася до Росії в цій військовій кампанії. І, можливо, це так є спокійно чи цинічно прозвучить з мого боку, але це придивляння, воно триває насправді ще й досі. Мені здається, що якраз сьогоднішнє рішення ставить максимально правильні з часу вторгнення. Це от сьогодні є максимально правильна, власне, оцінка і акцент. І я якраз належу до тих людей, які теж публічно і, і, і пишу, і, і говорю всюди ще з, з весни про те, що антипутінська коаліція мусить стати антитерористичною. Тому що військово-політичного протистояння мало. Цей ворог не є військово-політичним. Він таким є, але не лише таким. Якраз оця фаза, яка розпочалася з понеділка, їй раптом три дні чи чотири, оця друга фаза, власне, терористично-диверсійної війни, де вражаються е, е, об'єкти цивільної, мирної і критичної інфраструктури, а на них є певне табу під час ведення воєнних дій. І якраз коли ці табу вже переходять, чому це так дуже на Заході сприйняли так, ну, шоковано? Тому що чіпати критичну інфраструктуру глибокого тилу не пов'язано з військовими цілями. Це не аеродроми, не військові частини, це енергетика і це, власне, цивільна критична інфраструктура. Це є певний один із дуже важливих переходів червоних ліній тим бункерним терористам. І, власне, от сьогодні маємо цю заяву. Я її аплодую і вітаю. Також я хочу нагадати, що за такою логікою наступна діяльність світової спільноти стосовно Росії, власне, має перейти в рамки антитерору. А це означає, що В В Путін з лідера політичного держави повинен перейти в ранг терориста, тобто військової цілі. І я роблю пряму аналогію з Усамою Бен Ладеном, який теж з лідера організації, вона не була державою, але в сучасний час терористичні організації можуть бути і державними, що ми бачимо з Росією. Він теж був оголошений на верховному вищому рівні, оголошений е, військовою ціллю, і його дістали у пакистанській пустелі, і для цього знадобилося їм сімдесят дев'ять спецназівців і один дресирований пес. Ну то я так собі подумав, що та аналогія би мала надихнути всю світову спільноту почати дивитися на В В Путіна не лише як на військово-політичного злочинця, а власне на терориста. І це позиціонування терористичний режим, яке сьогодні увійшло в дискурс фактично як синонім до Росії, воно би мало відкривати шлях до розробки антитерористичної цілої стратегії знешкодження військової цілі. Я думаю, це треба залишити це питання компетентним спецпризначенцям, компетентним людям, які пов'язані з, з дуже специфічною антитерористичною справою. Це не наша з вами, як то кажуть, тема, але на декларативному рівні це треба говорити, що від сьогодні це є терорист, а не просто військово-політичний керівник.
Остап, от, враховуючи все вище сказане і ту саму резолюцію ПАРЄ про те, що Росія є терористичною державою, з одного боку, це, звісно ж, потрібні, правильні слова, які, будемо сподіватися, в історичному контексті відіграють важливу роль, але водночас я от зараз також скажу таку непопулярну думку, яку десь, можливо, в ефірах ТБ і не говорять. Коли Путін перейшов усі червоні лінії, ми ж розуміємо, що одне місто, далеко не чуже нам з вами, Остап, місто Львів, може стати для нього одною з основних цілей, тому що якщо він буде працювати на свій електорат, то цьому електорату продати обстріли міста Львів набагато простіше, ніж будь-якого іншого міста, які тим паче свого часу вони намагалися назвати російськими містами. От як ви гадаєте, які ризики зараз саме для міста Львів, враховуючи, що, ну, по суті, все, все вже перейдено, він готовий вбивати українців без військових цілей?
Мені складно насправді, я зараз буду підбирати слова, тому що ви прекрасно розумієте, що будь-яке публічне взгвинчування ось, теми загроз і так далі. Тут ми, ми всі маємо десь плюс-мінус себе дисциплі-, дисциплінувати, я теж буду це по ходу своєї відповіді робити. Безумовно, рівень загроз зараз е, зріс на порядок. Ну і це зрозуміло. Це не треба бути якимось, не знаю, там, мудрагелем, аналітиком чи, чи ще кимось. Це абсолютно є очевидно, бо коли вся ця кампанія, це я так дуже гарно назвав цю кровопролитну геноцидну, власне, геноцидну війну, доходить до свого ендшпілю, до цього заключного етапу гри партії, то якраз там вже ставиться все на кон. І, власне, оскільки Росія як, як агресор припустилася великої кількості стратегічних уже помилок і програшів, то, власне, там ситуація нічого вже гірше не буде, якраз її і стосується. Тому якраз і цим і продиктована, насправді, мені здається, радикалізація міжнародної риторики. І е, я більше на це уповаю. І я, власне, уповаю на те, що ця все ж таки ще досі тема ядерної, ядерного стримування для світу є розробленою темою, що вони це прораховують і готові. І, зрештою, з інтерв'ю Байдена ми дізналися там вчора чи позавчора, що цей протокол дій є, він його, звичайно, озвучувати не буде і так далі. Тут ви скажете за Макрона, який сказав, що <laughs> там не будуть вони, так?
Угу.
Тут питання не в тому, хто не буде, а в тому, хто буде. І достатньо Британії, достатньо Сполучених Штатів Америки, щоб тема ядерного стримування була актуальною і була дієвою. Тому я би тут теж так вже аж зовсім не посипав голову попелом. Як то кажуть, всі ми під Богом ходимо, незалежно від того, чи ми там віримо в нього чи ні. Тому ну, зараз фантазувати на тему загроз є ну, не, просто без, безрезультатно, бо вони все одно, ця загроженість є, вона є сильною і вона є високою, і, власне, це, зрештою, ну, до певної міри навіть наближає нас до якогось кінця. Я сподіваюся, що ну, в протистоянні світ проти одного вилупка, ну якось, ну я не знаю, що ще має статися, щоб не допустити якихось надто фатальних е, фіналів.
І зрештою, голова дипломатії Є С Жозеп Борель якраз заявив, що відповідь Заходу на потенційний ядерний удар по Україні не буде ядерною, але вона буде дуже потужною з військової точки зору. І, ну, ми розуміємо, що можливості є різні, так, і е, говорити про розгортання і розв'язання прямо ядерної війни для знищення світу теж ніхто про це говорити не буде, і це абсолютно, абсолютно нормально, мабуть.
Безумовно.
Дякуємо, Остапе, за, за ваші коментарі на ці теми.